Керівник військово-цивільної адміністрації міста Авдіївки, полковник Малихін Павло Володимирович. Ну, ситуація в місті, скажімо так, певною мірою, вона абсолютно контрольована і, ну, певною мірою тяжка щодо електрозабезпечення міста. Значить, в зв'язку з тим, що виведена з ладу лінія ЛЕП, місто зараз не в повному обсязі отримує ту кількість електричної енергії, яка потрібна. В зв'язку з цим оказана допомога Міністерству надзвичайних ситуацій. Знову до міста завезені генератори, і на даний момент забезпечення електроенергією міста проводиться в комбінованому порядку. Тобто всі основні підрозділи міста і дитячі садочки, школи поставлені туди генератори для того, щоб забезпечити обігрів приміщень та забезпечити харчування, приготування харчування для дітей. І по решті всього міста електроенергія подається до помешкань містян за, ну, так називаємо, веєрним підключенням. Є відповідний графік. Правда, з технічної точки зору він не завжди може дотримуватись, але в основному поочередно всі, скажімо так, квартири міста отримують електроенергію. Всі необхідні виплати, які необхідно проводити, скажімо, які належать мешканцям міста, всі повністю проводяться. Це зарплати, пенсії, субсидії і так далі. Це повністю все забезпечення, все повністю проводиться. Абсолютно також працюють банки, банкомати, виставляються генератори, і люди спокійно можуть отримувати грошові кошти з банкоматів. Абсолютно все спокійно. Ви чули сьогодні на нараді о 8 годині керівник поліції доповідав, що все нормально, ніяких випадків не трапилося. Також ви чули, що військові доповідали, що все нормально, все хорошо. Тобто, якби, обстановка нормальна, спокійна, місто живе, працює, все нормально.